Добрий день, шановні! Сьогодні поговоримо про анімаційні іграшки, про ті речі, які народили нам анімацію. І сьогоднішня мова піде про ось таку річ, яка називається ТАУМАТРОП. Це оптичний пристрій, який був продемонстрований Марком Роже у французькій академії і який демонструє ваду нашого зору. З одного боку ми бачимо пташку, з іншого боку ми бачимо клітку. Якщо ми зробимо ось так, то ми побачимо одночасно два зображення накладаються один на одного. Це називається інертність зору, і саме ця вада нашого зору допомагає нам побачити анімацію та художні фільми. Щоб зробити таку іграшку, знадобиться, відповідно, або два диски з паперу, на яких намальовані різні дві картинки. Це може бути все, що завгодно. Можна повторити дослід Марка Роже, можна придумати ось такого файного бороданя і його капелюх. Або будь-що, що прийде вам в голову. Так, ось, скажімо, знайома з анімаційного мультфільму дівчинка і її капелюх. Якщо ми повернемо, побачимо, відповідно, ту ж саму демонстрацію, оптичну ілюзію вади нашого зору. Дві картинки, ну, я би рекомендував спочатку зробити навіть три, там, диска чи прямокутника, на одному намалювати картинку повністю, відповідно на двох інших змалювати ті частини, які повинні між собою суміститися. Далі у нас є два варіанти. Перший варіант – це класичний, як у Марка Роже, між цими дисками вклеїти паличку, для того, щоб можна було обертати. Другий варіант так само класичний, тому що саме комерційний успіх цієї оптичної іграшки був от в такому форматі. Два диски склеювались, але зверніть увагу, що в такому варіанті при обертанні перша сторона клеїться таким чином, а друга сторона догори дригом. Тоді при обертанні вони складуться. В даному варіанті ми склеїмо прямо обидві сторони. Який вам більш імпонує варіант, такий використовуєте. В даному випадку бажано взяти ще цупку нитку, по діаметру зробити два отвіра і продіти його ось таким чином. Не на вузлики, а зробити петельку, просунути обидва кінчика і закріпити. Такий варіант буде зручно обертати.
Сама назва ТАУМАТРОП походить з грецької мови і означає таумо – диво, троп – обертання. Дослівно іграшка перекладається як диво обертання. Цікавим є те, що сучасні дослідники знаходять схожі диски при археологічних розкопках епохи кроманьйонців. Тобто наші пращури, коли ще не мали кіно, мали змогу гратися ось такими, тільки вже костяними дисками. І ці речі знаходяться поблизу відомої французької печери, де знайшли живопис наскальний перший в світі. Про інші іграшки ми розкажемо вам іншим разом. До скорих зустрічей! Для тих, хто бажає виготовити ТАУМАТРОП самостійно, внизу під відео ми залишимо пі ді еф-документ, який можна скачати, роздрукувати, розфарбувати і склеїти справжній ТАУМАТРОП.